Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі цікава деталька СССР, конденсатор переменной ёмкости, ось такий. Він на 4 секції йде, бачимо. Тут йде алюмінієвий такий корпус великий, бачимо. І всередині йдуть пластинки. Пластинки поворотні, такі вони йдуть, висуваються. Пластинки бачимо біло-чорного кольору. І ці пластинки, друзі, з срібла. Чисте срібло 3 дев'ятки. Вони не магнітяться, но темніють. Є ще багато різних попадає з різними сплавами. Но я рекомендую звертати увагу именно на немагнітні та почорнівші. Це йде чисте срібло 3 дев'ятки. І з одного такого перемінного об'ємного конденсатора біля пів кілограма, а то в кращих випадках до кілограма чистого срібла. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити палець вверх. Всім пока.